Вітаємо і запрошуємо переглянути 30-хвилинне інтерв'ю з паном Віталієм Кухарським, проректором Львівського національного університету імені Івана Франка, проректором з науково-педагогічної роботи та інформатизації. Дякую, що прийшли до нас, пане Кухарський. 10 березня відбулося засідання ректорату. Про вибори ректора 22 квітня йшла мова?
Ні. Доброго дня. Я насправді хотів подякувати за запрошення і відразу дуже точно відповісти на запитання. Засідання ректорату не мало жодного відношення до виборів. Були дуже цікаві питання, пов'язані з правилами і порядком прийому, який вже ми маємо від Міністерства освіти, науки. Це ті речі, які пов'язані, власне, в основному зі вступною кампанією. Також йшлося про загальну військову підготовку. Це теж те, що сьогодні дуже на слуху в університеті, і те, що ми маємо вирішувати, це про те, як ми будемо готувати людей відповідно до наказу міністерства про запровадження загальної військової підготовки.
У засіданні ректорату брало участь три проректори, які кандидують чи претендують на посаду ректора. Так?
Ну, здається, що я був один з тих проректорів, які претендують.
Не прийшли інші.
Ну, насправді, з яких причин не було, мені важко сказати, але ми знаємо, що Роман Євгенович Ладишевський, власне, зараз звільнився з посади проректора, і ми маємо фактично тільки двох проректорів, які претендують на посаду ректора.
Не знав. Нова інформація. Проректор – це означає, що це людина, яка повністю підтримує ректора.
Ну, не завжди, напевно. І я думаю, що, власне, я можу сказати те, що я, напевно, був один з основних опонентів ректора в багатьох питаннях. Проте мені дуже приємно, що ми сходилися так само в більшості ініціатив, які пропонувалися ректору. І це було, власне, те, що заставляло мене працювати до того часу, до якого я працюю.
Угу. Оце дуже цікаво. От у чому не сходилися думки прикладного математика, я за першою освітою пана Віталія Кухарського, з філософом паном Володимиром Мельником?
Ну, знаєте, це насправді дуже гарне питання, тому що я вважаю, що ректор був тою людиною, який приземляв дуже багато речей, які пропонувалися, і, власне, робив їх реалістичними до впровадження в тій системі координат, в якій ми знаходимося. І значно краще відчував колектив, бо насправді мені бракувало управлінського досвіду, особливо в перші роки, коли я потрапив в ректорат, в вчену раду, прямо з посади доцента кафедри прикладної математики, людини, яка мала вже якийсь міжнародний досвід, мала багато досвіду, власне, в ІТ, але дуже мала досвіду мало управлінського.
Чим був зумовлений цей ваш стрибок кар'єрний?
Ну, важко сказати. Насправді, я думаю, що він був зумовлений тим, що мені вдалося отримати до того часу вже дуже багато міжнародного досвіду в проектах, які дуже тісно були пов'язані з інформаційною системою управління університетом. І це були великі проекти, які були в рамках тоді ще програми «Темпус», в яких було відразу більше десятка університетів, як європейських, так і українських. І це насправді був навіть не один проект. Це означає, що в той час мені вдалося отримати розуміння того, як виглядає інформаційна система управління університетом в університетах України, в університетах європейського освітнього простору. І я думаю, це те, що було таким, знаєте, звідки почався відлік того, що я зайняв цю посаду проректора з науково-педагогічної роботи і інформатизації.
Самооцінка – це дуже цінна риса. Цікаво, за 12-бальною шкалою, як ви оцінюєте рівень інформатизації у Львівському національному університеті імені Івана Франка?
Насправді, мені дуже складно відповісти на це питання через те, що це питання самооцінки, але я би тут поставив 12 балів колективу університету. І я поясню чому, тому що ми дуже багато спілкуємося з представниками IT-індустрії. Я є членом наглядової ради Львівського IT-кластеру, ми спілкуємося з керівниками компаній. І я часом мав необережність нарікати на те, що, знаєте, от одна з інформаційних систем, яку ми запроваджуємо, вона дуже довго впроваджується, дуже складно з цим. І вони мені дуже просто пояснювали. Насправді в IT-компаніях теж є проблеми з впровадженням, і при тому, що колективи мають середній вік 30 років, 30+. Ми маємо середній вік значно вищий, але тим не менше за час діяльності на цій посаді нам вдалося впровадити масу життєво важливих інформаційних систем, які насправді були життєво важливими в часі ковіду, в часі війни. І це насправді один з тих от фактів, який спонукав мене йти в ректори, бо власне вдалося розв'язати дуже багато важливих завдань, які показали те, що можна робити навіть часом фантастичні речі з колективом. Це і впровадження інформаційної системи управління навчальним процесом, це розгортання Офіс 365 часи дистанційного навчання, це електронне навчання, яке фактично впроваджувалося з нуля, а зараз ми маємо декілька тисяч курсів в цьому середовищі. Ну і багато інших прикладів, про які можна розповідати дуже довго.
Скажіть, будь ласка, офіційний сайт Львівського університету імені Івана Франка на який відсоток відображає рівень інформатизації?
Ну, я би хотів, щоб він відображав на всі 100%. Ми туди рухаємося, бо є дуже багато, власне, планів наступного удосконалення. Зараз ми працюємо на те, щоб веб-сайт університету послуговувався єдиною базою, яку ми маємо даних, яку ми маємо в університеті, і дуже багато інформації витягувалося туди автоматично. Насправді зараз ми маємо трохи іншу ситуацію. Ми маємо децентралізовану систему управління веб-сторінками факультетів. Це означає, що кожен викладач працює особисто зі своєю сторінкою, кожен факультет працює зі сторінкою факультету, кожна кафедра працює зі сторінкою кафедри. І дати якусь загальну оцінку, наскільки це все відповідає точно тій ситуації, яка зараз є, дуже складно. Але я сподіваюся, що люди працюють відповідально з тим, і виходячи з тих рейтингів, які ми маємо, і з тих відгуків, які я теж отримую, я тішуся з того, що ми зараз маємо веб-ресурси достатньо впорядковані, і ми маємо веб-платформу для всіх факультетів єдину, ми проводимо рейтингування веб-ресурсів, і це дає свої результати. Ми насправді бачимо те, що факультети, кафедри формують відповідну культуру того, як з цим працювати. І ми її просто мусимо зараз підтримувати і розвивати. І трошки їм допомагати, виходячи з того, що дуже багато даних можуть підтягуватися з оцієї єдиної бази, де ми маємо інформацію про освітні програми, ми маємо інформацію про кадровий потенціал. Зараз ми впровадили дуже серйозну систему, власне, управлінську, яка дозволяє нам працювати і з кадрами, і фінансами одночасно. Це така дуже окрема тема, дуже цікава для мене.
Ви поставили дуже високу оцінку 12 балів діяльності колективу і, здавалось би, немає вже чого досягати, але тим не менше мрія завжди залишається. Скажіть, будь ласка, інформатизація майбутнього. Який ідеальний рівень інформатизації має бути у Львівському національному університеті імені Івана Франка під керівництвом гіпотетично ректора Віталія Кухарського? Щоб ми розуміли, до якої планки ви ставите завдання і мрію.
Я думаю, що ідеально це те, щоб ми не збавляли обертів. Бо реально, якщо подивитися на темпи того, як ми працюємо з інформатизацією, вони є цілком достатніми для того, щоб за 5 років наступних зробити все, що необхідно з точки зору цифровізації університету і реалізувати ту програму, яку, власне, ми задекларували, цифровий університет. Ну, я можу навести один приклад. Ми маємо зараз систему електронного документообігу, в якій ми маємо зараз понад 350 основних документів, які ми підписуємо в цій системі електронного документообігу.
За моїми підрахунками, нам треба ще 2/3 документів додати для того, щоб ми фактично 100% мали в системі електронного документообігу і взагалі забули про те, що треба ходити з паперовими документами. Ну, це вимагає так само трошки зміни законодавства на національному рівні, але я думаю, якщо Україна буде розвиватися в тому темпі, якому розвивається стосовно цифровізації, і ми будемо розвиватися в тому темпі, в якому ми зробили, власне, всі ці речі, які пов'язані з електронним документообігом, це цілком реально. Це тільки один з прикладів. Звичайно, що нам треба, власне, говорити і про електронне навчання, яке ми мусимо трансформувати швидше до гібридного навчання, бо зараз будуть питання стояти інклюзії дуже серйозно, і нам дуже важливо мати можливість під'єднувати до занять не тільки тих, хто є в аудиторії, а тих, хто поза аудиторією, для того, щоб створити максимально комфортні умови. Ми маємо так само думати про студентоцентричну систему управління університетом. Це теж завдання, яке ставить зараз міністерство перед українськими закладами вищої освіти, те, що є тенденцією європейського освітнього простору, бо наша система освіти послуговується зараз фактично такою пострадянською системою організації навчального процесу, якщо ми говоримо про індивідуальні навчальні траєкторії студентів. Ми зараховуємо студента в групу на першому курсі, і він практично 4 роки вчиться постійно з однією тою самою групою. Розвинуті країни європейського освітнього простору, лідери, власне, освітні лідери, це Великобританія, Сполучені Штати, вони вже давно і фактично мають сформовану культуру того, як працювати індивідуально з кожним студентом. Простіше кажучи, коли студент приходить на навчання, він отримає відразу такі от набори курсів, які він може вибирати для того, щоб він міг собі сформувати ті компетенції, які будуть необхідні йому на ринку. Це не означає повну свободу вибору і повну демократію, бо є набори курсів, які є обов'язкові, але це, ну, напевно, 50% більше вибору, ніж те, що зараз маємо ми, і те, що організовуємо ми в рамках тої системи освіти, яку ми маємо. Це насправді є європейська тенденція, і це є тенденція, яку Міністерство освіти зараз формує. Це один з пріоритетів, які на цей рік оголосило міністерство стосовно того, що ми маємо робити.
Вибір студентами загальноуніверситетських дисциплін з 10 по 17 березня на сайті Львівського університету імені Івана Франка. Це з цього списку, з цієї теми.
Ну, це насправді тільки початок, і я якби щиро вражений тим, наскільки ви обізнані в цих питаннях
Я вчився в університеті.
організації нашого навчального процесу, бо Реально, це знов-таки вимога законодавства, на яку ми маємо реагувати. І ми це реалізовуємо, але реалізовуємо в рамках тих обмежень, які ми маємо. Насправді, ті інформаційні системи, які ми зараз послуговуємося в Україні, у всіх університетах України, вони мають оцей концепт академічних груп. Тобто основною сутністю цих систем є концепт академічної групи. Ми маємо відійти від цієї сутності, від цієї концепції ми маємо основною сутністю зробити студента. І тоді, власне, не буде проблем з вибором от тих загально соціально цих курсів, які ми, власне, маємо в загальному виборі зараз, ми можемо їх зробити в загальному концепті тими курсами, які ми будемо подавати як курси вільного вибору в індивідуальній траєкторії студентів.
Ваш прогноз, який відсоток студентів нинішніх зроблять власний вибір, а які дочекаються рандомного, ну, тобто примусового випадкового вибору, який вже університет нав'яже їм?
Ну, насправді ми мусимо мати і такий інструмент, та, і наші системи, вони, власне, можуть в кінці сформувати вибір за студента. Але реально я хочу вам сказати, що студенти дуже свідомі. І я не маю зараз статистики, але я знаю за останніми даними і розмовами, власне, ті, які ми проводили з працівниками Центру підтримки студентських сервісів, які опікуються цією системою, що практично всі студенти або в першому, або в другому колі таки роблять цей вибір. Ну і це позитивно говорить про них, бо насправді вони, ну, як і будь-яка вільна особа, вони не дуже хочуть, щоб їх кудись примусово і, розуміючи це, відправляли. Вони роблять свій вибір свідомо.
Як для математика, теорія ймовірності – це ваше?
Насправді це те, що я вивчав, і те, що, на жаль, трапляється в житті, але я не хотів би бути частинкою тої теорії, якщо ми говоримо про якісь системні рішення в університеті.
А про вибори ректора ви вираховували ймовірність свого обрання?
Насправді я не займався цим питанням, бо насправді занадто мало даних для того, щоб формувати яке-небудь бачення того, як має відбуватися. Але я переконаний в тому, що маючи той досвід, який я маю, маючи ті результати, які ми отримали разом з колективом, і маючи бачення того, що треба зробити, міжнародний досвід, я думаю, що точно маю дуже непогані шанси для того, щоб бути ректором університету.
А я сподівався ще на одну відповідь, що ви скажете, я зібрав дані всіх кандидатів, все, що вони зробили, біографічні, запитав 10 програм штучного інтелекту, і мені вони видали ось такий відсоток ймовірності мого обрання. Це було би цікаво, бо це можна було би і перевірити, якби насправді. А можна таке зробити? Є такі програми штучного інтелекту, які би нам підказали?
Хто той, ну, якщо не ректор, то хто той, ті двоє, хто братимуть участь у теледебатах на ТРК «Перший західний» для другого туру?
Знаєте, декілька років тому на одному з українських телеканалів я давав інтерв'ю щодо відкриття в нашому університеті лабораторії штучної технології штучного інтелекту. І мене тоді питалися, власне, а як ви можете пояснити для широкого загалу, що ж таке є штучний інтелект? І я пам'ятаю свою таку відповідь, яка насправді лишилася актуальною до цього часу. Для того, щоб штучний інтелект давав нам якусь інформацію, якою ми можемо послуговуватися як такою, яка відповідає дійсності, ми мусимо йому подати дуже багато даних для того, щоб він цю інформацію згенерував.
Правдивих даних.
Правдивих даних. Та. І з цим, звичайно, є проблеми. Я думаю, що зараз штучний інтелект не має достатньої інформації про наших кандидатів. Я думаю, що якби питання є того, яку інформацію ми маємо донести навіть до наших працівників університету, які, в принципі, трохи орієнтуються в кандидатурах, які є на вибори, але їм теж бракує цих даних. Ну, я своїм завданням, власне, в цій кампанії вважаю те, щоб ми, власне, цю інформацію донесли до наших співробітників.
Щоб довідатися про кандидатів на посаду ректора ЛНУ імені Івана Франка, треба на сайті давати пошукові слова «вибори ректора», інакше воно не викине. Тоді там в глибині знайти рядочок, ще класнути, ще класнути, і аж тоді з'являться кандидати. З того всього я так розумію, що нинішня адміністрація не дуже радісно сприймає ці вибори, можливо, сподівалися на продовження третього терміну пана Мельника. Це моя суб'єктивна думка, виходячи з того, як працює сайт. Але коли вже читач, користувач дійшов до цього лінку останнього, він бачить портрети і бачить програми кандидатів. І ось програми кандидатів є лише у кількох. Не буду зараз перелічувати, це кожен може зробити сам. Вашої там немає. Чому?
Ну, пояснення насправді дуже просте. На засідання нашого організаційного комітету, коли ми обговорювали те питання публікації наших програм, я зробив пропозицію того, щоб ми ці програми опублікували одночасно до початку, власне, їхнього представлення в колективах. На жаль, ця пропозиція не була підтримана всіма кандидатами і загалом там організаційним комітетом. Ну, бо їм, напевно, і складно було її підтримати, якщо всі кандидати не підтримують, тому що законодавство дозволяє публікувати ці програми не пізніше 10 днів до, власне, самих виборів. І оскільки, власне, ця пропозиція не була підтримана, то, напевно, нема сенсу поспішати з публікацією цих програм, бо реально по ходу зустрічі з з колективами факультетів виникають, знаєте, навіть, може, не нові ідеї, тому що я вважаю, що насправді тих ідей, які є в моїй програмі, є цілком достатньо, але якісь деталі, які ну, вносять теж певний внесок до того, щоб ця програма виглядала не просто як програма, а виглядала як дорожня карта того, що маємо зробити на наступні 5 років і дуже детально. І насправді це те, що підказує зараз мені, що не обов'язково з цим поспішати, можливо, треба дотримуватися цих правил гри, які запропонували колеги, які, власне, і аргументували це подібним чином.
Ну, дякую, що ви не чекаєте до 12 квітня в інтерв'ю. А щось сказати про програму нашим глядачам можете?
Безперечно, я її презентую, власне, на зустрічі з колективом. Це основні, власне, тези, які найважливіші. І я вважаю, що, власне, ми мусимо це робити, і, ну, програма, вона буде опублікована найближчим часом, вона буде опублікована як дорожня карта. Ключові тези цієї програми я хотів би зараз, власне, озвучити. Найперше, це те, що стосується тих умов, в яких ми зараз з вами перебуваємо. Звичайно, стратегія розвитку Львівського університету на майбутні роки має передбачати те, що ми зараз в умовах війни, ми очікуємо після воєнного відновлення, в якому університети будуть відігравати ключову роль як стосовно підготовки фахівців для ринку, так стосовно наукових розробок і досліджень, які будуть рухати країну вперед. І ще одною такою ключовою тенденцією, яка врахована в програмі, є наша інтеграція в європейський освітній простір. Вона неминуча, ми всі рухаємося в ЄС. Отож, в програмі перше, на що звертається увагу, є те, що ми маємо думати про кадровий потенціал, як зробити так, щоб найкращі люди були в найкращих умовах в нашому університеті. Ми маємо зробити все для того, щоб ті люди, які поїхали в Європу, бо, на жаль, такі є, вернулися до нас. Ми маємо зробити так.
Ви в це вірите?
Так, я в це вірю. Я знаю, що дуже багато людей, які зараз є в Європі, вони мріють про те, щоб ми створили нормальні умови тут, і вони з задоволенням повернуться в Львівський університет.
Я чув, що є дуже видатні науковці з Львівського університету імені Франка, які працюють у Франції, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, але їм не знайшлося місця тут. І не лише тому, що тут інша зарплата, а й не дуже хотіли таких конкурентів бачити.
Я не знаю, чи насправді це зв'язано з конкуренцією. Я думаю, що швидше це зв'язано з тим, що ми не створюємо достатніх умов. Бо насправді заробітна плата, Є дуже важливою, але я погоджуюся з вами, що є ще дуже багато тих от факторів, які тримають людей тут. Насправді це і робота в сучасних офісах. І, на жаль, наші кафедри і наші приміщення зараз дуже часто складно назвати сучасними, і ми маємо це поправляти, бо це комфорт, це тоді, коли людина відчуває себе сучасною і може робити, власне, і ті речі, які пов'язані з сучасними дослідженнями. Та? Бо це і лабораторії так само.
Тобто хочеться так, як в IT-фірмах.
Так, саме так. І ми, власне, я думаю, що маємо всі передумови для того, щоб це зробити. І насправді іншою такою дуже важливою річчю, яка важлива для наших працівників, є те, щоб ми забезпечили можливість максимально широкого стажування в європейських університетів. Знов-таки ми маємо всі передумови для того, щоб наші працівники один раз на 2 роки мали можливість стажування в хороших європейських університетах. Це цифра, яку я називаю по мінімуму. Я думаю, що ми можемо зробити і значно більше для наших працівників, для того, щоб вони мали можливість брати участь в міжнаціональних проєктах так само, і це автоматично забезпечить і стажування, і необхідний рівень комунікації, необхідний рівень зв'язків, і, зрештою, потім необхідний рівень залучення коштів. Бо для того, щоб ми були в цих проєктах, нам треба постійно розширювати ту мережу університетів, з якою ми працюємо. Це теж є одною частинкою нашої програми.
І щоб кожен доцент хотів ставати професором, кожен кандидат наук доктором наук, а кожен старший науковий співробітник академіком або членом-кореспондентом. Це я таку шпильку до вас приготував. Ви не маєте, ви якраз нема стимулу, чи нема часу, чи нема бажання.
Дякую. Я насправді я дякую за цю шпильку, тому що я не те, щоб її очікував, але я її сам, знаєте, собі дуже часто, так би мовити, встромлюю для того, щоб не заспокоюватися. Реально, я вам хочу сказати, що університети перебувають в такій стадії трансформації зараз, що знайти час на наукові дослідження дуже складно. Я цими дослідженнями займався, власне, захистивши кандидатську дисертацію, маючи, власне, дуже цікаві проекти, пов'язані з математичним моделюванням, дослідженням перенесення забруднень в ґрунтах. Це були україно-угорські проекти, і це було насправді дуже цікаво. Але перейшовши на цю адміністративну посаду, я фактично втратив можливість і час на проведення тих досліджень на тому рівні, на якому я їх проводив до того.
А щоб студенти-старшокурсники працювали на вас, ви не хотіли.
Так, я категорично проти того, щоб, власне, дослідження робив хтось за когось, або там статті хтось писав, знаєте, а мене включали.
Хтось підписував?
Так, а хтось просто мене включав туди. І Я поясню, власне, чому. Тому що насправді університети України пережили дуже серйозні трансформації, які ми, можливо, десь не помітили, але вони відбулися. І ми мусимо розуміти дуже чітко, що та ситуація, коли ректором міг бути, власне, людина, яка постійно дуже серйозно займається наукою, вони десь позаду, тому що реально університети, скажімо, там в пострадянському просторі, вони працювали в іншій системі координат. Ми мали в університетах готових школярів, підготовлених дуже якісно в школі. Ми мали підготовлені програми, які опускалися тоді ще десь там з центрів, знаєте, управління, які просто опускали програми, давали заробітні плати викладачам, і це зовсім не входило в університету, це треба було просто роздати правильно і підтримати правильних людей, маючи достатньо багато ресурсів. Ми мали можливість і автоматично працевлаштовували, тому що був загальнодержавний розподіл, і, відповідно, в управлінні університетом залишалося дуже мало функцій, які треба було виконувати.
Це про автономізацію і децентралізацію.
Зараз
У вас є така стаття в інтернеті, хто хоче, знайде.
ну, насправді це трохи про інше, бо це про те, що були часи, коли університетським управлінням можна було займатися постільки-поскільки, тому що дуже багато процесів було автоматично забезпечено. Це і вступ, це і працевлаштування випускників, це і фактично розроблені освітні програми. Зараз це все робить університет. А от цю річ, яку ви зачепили, вона концептуально дуже важлива, тому що я вважаю, що децентралізація управління університетів, вона забезпечить те, що ми отримаємо новий рівень мотивації працівників факультетів, кафедр, керівників освітніх програм до проведення, до виведення, власне, їхньої частинки роботи на новий рівень.
Розшифруйте, будь ласка, автономізацію. Це ви відмовляєтесь від бюджетних коштів і будете самі заробляти, чи хочете більше бюджетних коштів для того, щоб самі їх розподіляти?
Це дуже комплексне питання, тому що насправді і дуже гарне питання. Ми не можемо і не будемо відмовлятися від бюджетних коштів. Ми маємо зробити все для того, щоб цих бюджетних коштів було більше. Як це робиться? Дуже просто. Насправді зараз є дуже правильні ініціативи Міністерства освіти, націлені на те, щоб впровадити формульний розподіл. І цей формульний розподіл передбачає те, що університети мають займати відповідні місця в рейтингах. І ми маємо зробити все для того, щоб бути максимально високо в рейтингах, для того, щоб отримати десятки мільйонів гривень, які ми можемо отримати через цей формульний розподіл. Це одне з джерел. Для того, щоб люди мали мотивацію робити це, ми маємо зробити оцю реформу децентралізації, яка дозволить, власне, кожному факультету мотивувати тих працівників досягати певних результатів рейтингу. Тобто мотиваційний фонд, який ми зараз або маємо, або не маємо в кінці року, ми маємо мати на початку для факультету, щоб він розумів, що якщо працівники будуть мати певні досягнення, вони точно будуть мотивовані.
І це стосується будь-якої частинки діяльності університету. Ми занадто складна структура для того, щоб, власне, пробувати це все тримати в одних руках. Ну, я вам наведу такі приклади, над якими не задумується середньостатистичний громадянин України чи мешканець міста Львова.
Одна хвилинка у нас.
Я насправді, всі думають, що університет займається тільки наукою і освітою. Університет всередині займається поселенням декілька тисяч студентів. Університет має величезний спорткомплекс, напевно, найскладніше.
Тобто ціла структура.
Да. Університет має 7 музеїв, які можуть на себе і мають заробляти, якщо вони матимуть свої субрахунки, точно будуть заробляти на себе значно ефективніше. Університет займається стаціонарами і фактично десь якісь мільйонів відпочинку.
Пане Кухарський, пробачте, 30 секунд, у мене ще одне запитання. Ви далі голова правління громадської організації «Лабораторії ідей»?
Так, я є головою громадської організації «Лабораторії ідей» і ще так само головою правління.
А там нема конфлікту інтересів, що голова правління йде в ректори і виконавчий директор Ольга Осерічук також йде в ректори?
У нас демократія. Я думаю, що зовсім нема конфлікту. І це навіть добре, що, власне, з громадської організації виростає два претенденти в ректори.
Дякую вам за те, що прийшли на інтерв'ю, а вам за те, що дивилися і слухали проректора Львівського національного університету з науково-педагогічної роботи та інформатизації. Правильно сказав пана Віталія Кухарського. На все добре.